Все, що стосується обговорення застосування зброї в цих розмовах, воно стосується питань її застосування з метою самооборони. Друге, в усіх висловах не зафіксовано спонукань або закликів щодо формування програми військової підготовки. В усіх висловах не зафіксовано спонукань або закликів до проведення військової або строєвої чи фізичної підготовки. В усіх викладах відсутні спонукання до створення воєнізованих формувань, участі в них, керівництва їхніми, фінансування, постачання зброї тощо. Тобто, все, що інкримінується підзахисній Панченко, лінгвістами, експертами спростовано. Знову ж таки, шановний суд, я хотів би наголосити і звернути вашу увагу, що за своїм змістом ані Панченко, ані інші особи не вчинили будь-яких інших суспільно небезпечних діянь. Їм взагалі нічого не, не інкримінується, крім цих розмов. Тепер, щодо ризиків. <clears throat> Я хотів би звернути вашу увагу, шановний суд, на те, що Ольгі було відомо про обставини кримінального провадження. Вона одержала доступ до матеріалів кримінального провадження, ознайомилась з усіма свідченнями тощо. І це було ще до вісімнадцятого лютого поточного року. Якби вона хотіла якимось чином вплинути на свідків, знищити докази, в неї для цього було більш ніж достатньо часу. Тобто ми говоримо про те, що мета, яку декларує сторона обвинувачення, з метою запобігти впливу на свідків, знищення доказів, вона абсолютно нікчемна і не ґрунтується на реальних матеріалах справи. Щодо її можливого ухилення від, від слідства суду, також не ґрунтується на доказах. Чому? І об'єктивних даних. Вона приймає участь у цьому провадженні з двадцять третього року. Протягом двадцять п'ятого року приймає участь в судових засіданнях. Вона володіє всією ситуацією. Якби вона дійсно мала намір ухилятись від суду і слідства, вона б також це зробила абсолютно давно. Отже, фактично ми говоримо про те, що з одного боку сторона обвинувачення не обґрунтувала належним чином підозру, і ця підозра і виглядає доволі сумнівно, якщо говорити з точки зору незалежного, незалежних спостерігачів, якими являються експерти-лінгвісти, давали оцінку розмови. З іншого боку, слідчий суддя, ухвалюючи рішення про застосування такого найсуворішого запобіжного заходу, не навів ті обов'язкові вимоги, які встановлені статтею сто вісімдесят третьою Кримінального процесуального кодексу України, і не дав оцінку наявності цих обставин. Також, застосовуючи запобіжний захід у вигляді тримання за вчинення кримінального правопорушення не тяжкого, не особливо тяжкого, Суд прийняв рішення не застосовувати альтернативний захід заставу. При цьому це необхідно розглядати взагалі як виключну обставину, що пов'язана з особливою суспільною небезпечністю особи, а не лише тією ситуацією, що зараз країна перебуває в умовах воєнного стану. На мою думку, особа підзахисної, обставини інкримінованого діяння в повній мірі вказують на те, що її перебування на волі, застосування іншого запобіжного заходу не пов'язаного з волею, в повній мірі може забезпечити належну її поведінку. У зв'язку з цим звертаюсь до колегії суддів з проханням задовольнити подану скаргу і, якщо суд вважає за необхідне застосувати запобіжний захід, обрати її запобіжний захід, який не пов'язаний з триманням під вартою. Також нам мною в апеляційній скарзі наведено обставини порушення права на захист. Я коротко на них зупинюсь, що після затримання Ольги ми одразу подали відповідні клопотання стороні обвинувачення про участь в справі в цій, до суду про участь в режимі відеоконференції під час застосування запобіжного заходу. Жодне клопотання не було розглянуто і нам в режимі відеоконференції мені не дано можливість прийняти участь в цій справі. У зв'язку з цим прошу також це врахувати під час розгляду апеляційної скарги і ухвалення рішення. Дякую, шановний суд.
Будь ласка, які питання є до захисника Бабікова? У сторони захисту є питання до колеги? Відсутні. У прокурорів, будь ласка.
Немає. Немає, ваша честь.
Немає. Е, будь ласка. Захисник Семенов, вам надається слово. Ви не подавали апеляційну скаргу.
Ні, не подавали.
Будь ласка, на підтримку доводів ваших колег.
Я просто не, не буду повторюватись колег своїх, я повністю підтримую цю позицію щодо відсутності безальтернативності е, при обранні запобіжного заходу тільки тримання під варту. Крім того, я також підтримую позицію стосовно того, що враховуючи те, що Ольга Панченко є адвокатом у справах за, за аналогічними обставинами, вона знає, знала всі ці матеріали і вона довела своїми діями, що вона не, не має намір переховувати від слідства. Тому е, я вважаю суду, що у суду є всі підстави для того, як мінімум, е, визначити розмір, помірний розмір застави, який буде достатнім для забезпечення е, е, належної поведінки Ольги Панченко і е, е, ну, все.
Дякую. Питання якісь є до захисника Семенова? Відсутні. Будь ласка, сторона публічного обвинувачення, хто буде виступати? А, я вибачаюсь. Панченко, вам ще надається слово.
Шановний суд, я підтримую все, що було сказано моїми захисниками, я не буду повторюватись. Єдине, на що я прошу суд звернути увагу. Як казав захисник Бабіков, що а, окрім однієї розмови і в матеріалах клопотання, і в матеріалах справи основної в тридцяти томах практично нічого немає. Чому я звертаю увагу саме на це? Справа в тому, що <clears throat> під час розгляду клопотання в суді е, першої інстанції я неодноразово казала, що у повідомленні мені про підозру відсутні конкретні дії, які були зроблені мною з метою організації незаконного воєнізованого формування, і відсутні конкретні дії, які були вчинені мною як нібито учасником незаконного воєнізованого формування. З урахуванням викладеного, з урахуванням того, що в повідомленні про підозру не вказана фактично відсутня навіть посилання на об'єктивну сторону кримінального правопорушення, то е, я вважаю, що це повідомлення про е, підозру, воно е, не може бути ні змістовним, ні об'єктивним. Е, що стосується того, що мої колеги говорили м, про те, що я є захисником по основній е, справі і здійснюю